Вітаю, я Андрій Городиський. Тиждень у світі починається так. Зустріч найвпливовіших. Росія за бортом та із санкціями. Курди йдуть у наступ. Керівна партія Туреччини вперше за тринадцять років втратила більшість. Тиждень в окупованому селі. Чеське телебачення показує реаліті-шоу про життя під час Другої світової. Велика сімка може посилити санкції проти Росії, так сказала Ангела Меркель після зустрічі лідерів міжнародного клубу. Це станеться, якщо конфлікт в Україні посилиться, каже канцлер Німеччини. Чинні обмеження залишатимуться, поки не будуть виконані мінські угоди, додала Меркель. Вона також закликала всі сторони дотримуватися досягнених у Білорусі домовленостей.
Sehr großes Einvernehmen im Krieg mit der Ukraine.
Ми досягли великої угоди щодо України. Ми одностайно засуджуємо анексію Криму та порушення міжнародних законів.
Wir verurteilen einvernehmlich die völkerrechtswidrige Annexion der Krim.
Ми наполягаємо, що конфлікт на сході України повинен вирішуватися лише політичним шляхом на базі мінських домовленостей.
Wir sagen, dass der Konflikt im Südosten der Ukraine nur politisch gelöst werden kann, und zwar auf der Grundlage der Vereinbarung von Minsk.
Ми погодилися, що зняття санкцій пов'язано із виконанням мінських домовленостей. І ми готові посилити санкції, якщо буде потрібно, але не хотіли б цього.
Wir haben ein Einvernehmen darüber, dass die Aufhebung
Дводенний саміт Великої Сімки завершився кілька годин тому неподалік Мюнхена. Головними питаннями зустрічі були проблеми змін клімату та боротьба із екстремізмом. Більше про це поговоримо із оглядачем Deutsche Welle Захаром Бутирським. Вітаю, Захаре. Саміт вдруге проводиться без Росії. Як це впливає на порядок денний і на теми, які обговорюють на зустрічі?
Учасники саміту обговорювали традиційні питання, умовно кажучи, покращення світу, які існували і коли Велика Сімка була вісімкою. Це, зокрема, боротьба зі змінами клімату та тероризмом, епідемії, відставання деяких країн у розвитку та права жінок. Звичайно, деякі країни напередодні саміту висловлювалися так, що, мовляв, без Росії неможливо по-справжньому ефективно вирішувати глобальні проблеми та політичні кризи, на кшталт тієї, що в Сирії або конфлікт в Україні. Однак для Москви, зрештою, існують інші формати, як от Велика Двадцятка, де можна так само говорити про кліматичні зміни, але вже не обов'язково у колі великих демократичних держав.
Ангела Меркель заявила, що санкції з Росії не знімуть і, можливо, навіть посилять. Чому так вирішили і що іще говорили про Україну?
Захід вирішив зберегти жорстку лінію поведінки щодо Росії. Більше того, лідери «Сімки» навіть натякнули на можливість посилення санкцій, тому що Росія виступила проти міжнародного права, анексувавши Крим та спровокувавши конфлікт на сході України. Москва досі не припинила щонайменше активно підтримувати бойовиків на Донбасі, не кажучи вже про докази безпосередньої участі російських солдатів у конфлікті. У такій ситуації зняття або пом'якшення санкцій було б з точки зору джі сім хибним сигналом і Росії, і Україні. Є наразі лише один шлях до скасування санкцій – це виконання Мінських угод.
Дякую, Захаре. З нами на зв'язку з Німеччини був оглядач Deutsche Welle Захар Бутирський. Керівна партія Туреччини втратила більшість у парламенті, хоча й переконливо перемогла на недільних виборах. За попередніми результатами політсила президента матиме на вісімнадцять депутатів менше, ніж потрібно для одноосібного ухвалення рішень. Доведеться домовлятися про коаліцію. Варіант поки що лише один – союз із срібним призером голосування Республіканською народною партією. Дві інших політсили, які пройшли в парламент, заявили, що не бачать себе в коаліції. Уперше до Меджлісу пройшла прокурдська партія. Її лідери відкинули можливість коаліції і пообіцяли блокувати зміни до Конституції, які пропонує президент Таїп Реджеп Ердоган. Ці поправки мають розширити повноваження глави держави. Росію та Катар можуть позбавити права приймати чемпіонат світу з футболу, якщо виявиться, що вони заплатили за цю можливість. Таке каже голова ревізійної комісії ФІФА Доменіко Скала. Він після відставки Зепа Блаттера очолив виборчий комітет федерації. Якщо з'ясується, що право приймати чемпіонати ці країни здобули, підкупивши чиновників ФІФА, результати голосування можуть анулювати. Наразі таких доказів немає, каже Скала. Він також спростував повідомлення швейцарських ЗМІ про розслідування щодо діяльності Блаттера. Мені про це нічого не відомо, сказав Доменіко Скала. Перша втеча за сто сімдесят років. У США двоє злочинців вибралися з в'язниці суворого режиму. У камері поліцейські знайшли записку «Гарного дня». Подробиці далі в огляді.
З в'язниці в американському штаті Нью-Йорк втекли двоє засуджених. Вони вибралися по вентиляційній шахті, пробивши стіну електроінструментами. Де їх взяли, невідомо. Втікачі тридцятичотирирічний Девід Сует та сорокавосьмирічний Річард Мет. Перший засуджений довічно й без права на амністію за вбивство. Другий мав сидіти двадцять п'ять років за викрадення та побиття до смерті чоловіка. Тим, хто затримає злочинців, обіцяють сто тисяч доларів. Нині більш як двісті поліцейських залучили до пошуків. Ймовірно, втікачі перетнули кордон і вже в Мексиці або в Канаді. У Швейцарії внаслідок повені в підвалі власного будинку загинула жінка та її дочка. Вулиці на повноводні річки перетворили сильні дощі, затоплено сотні будівель. Найбільше від негоди постраждали Цюріх, Люцерн та столиця Берн. Проводяться рятувальні операції. Зливи в Швейцарії почалися напередодні. До того жителі потерпали від спеки в понад тридцять градусів. В Аргентині зіткнулися два потяги. Травми отримали сорок людей. Їх евакуювали пожежники. Аварія сталася в передмісті Буенос-Айреса. В останні роки катастрофи на залізниці в Аргентині почастішали, тож уряд ухвалив програму реконструкції. Перші колії змінили в дві тисячі чотирнадцятому. Олександра Чернишук, Тетяна Калин, Сергій Куляс. Новини на Першому.
У Чехії наробило галасу реаліті-шоу «Канікули в протектораті». У телепрограмі звичайній родині доводиться виживати в умовах окупованого села часів Другої світової. На екрані допити, обшуки, доноси, голод та бомбардування. Телевізійний проект образив почуття справжніх очевидців окупації та жертв Голокосту. Що далі, питають люди? Великий брат в Освенцимі чи місяць у Бухенвальді? Більше про резонансне шоу на чеських телеканалах Леся Красун.
На таку миттєву славу та захмарні рейтинги творці реаліті-шоу «Канікули в протектораті» навіть не сподівалися. Уже після перших серій про програму заговорили і у самій країні, і за кордоном. Критики розділилися на два табори. Одні назвали новий проект знущанням з пам'яті про жертв війни, а інші – глибоко дидактичним шоу.
Це зроблено здебільшого для молоді, щоб показати їм період, який був тут. Думаю, що більшість сучасних хлопців і дівчат не мають жодного уявлення про те, що тоді відбувалося.
Мене привабило це шоу, бо мені цікаво, як сучасні люди зможуть вижити в тих скрутних умовах і як вони впораються.
Творці шоу виправдовуються, ображати нікого не планували. Навпаки, хотіли відродити пам'ять про війну.
Я написала його за спогадами моїх дідуся та бабусі. Коли я була маленькою дівчинкою, вони розповідали, як намагалися вижити, як тяжко тоді жилося, як страшно було, як змінювалися людські характери.
У шоу участь бере родина Дочекалових. Семеро людей різного віку, зокрема одна пенсіонерка та двоє неповнолітніх дітей. Для них відтворили епоху Другої світової. Добровольцям доведеться багато працювати, реально голодувати, ховатися від вдаваних німців та часом потерпати від сусідів-стукачів. Іноді для більшої драматичності в хатинку будуть приходити жандарми з обшуками.
Головний мотив цієї програми – показати людям, як комфортно їм нині живеться і який крихкий цей комфорт. У тридцятих роках минулого сторіччя ситуація була дуже схожою. Усі жили і не думали, що після Першої світової війни може прийти інша.
Шоу триватиме впродовж літа. Якщо сім'я продержиться цей час, отримає сорок тисяч доларів. Однак уже після першої серії в суспільстві здійнялося стільки суперечок та сварок, що програму можуть закрити до закінчення сезону. Анастасія Синяговська, Леся Красун. Новини на Першому.
Це все, що ми встигаємо розповісти про події у світі, але новини тривають. Вітайте Ілону Довгань, в неї інформація про останні події в Україні. Вітаю ще раз.
Добрий вечір. Так, Андрій, от щойно дивилася цей сюжет з Чехії. У нас теж є в суспільстві суперечки, але у нас це стосується гей-параду чи маршу рівності, який був в суботу. І от ми також будемо зараз розповідати про засідання суду, де якраз от обирають запобіжні заходи відпускати чи затримати тих, хто був проти і нападав там на Оболонській набережній. Це та інше за кілька хвилин.
Як розвиватимуться події вівторка у світі, вже завтра у тій самій порі.